Ми маємо декілька проблем. Я хотів би до особового складу звернутися і до нового керівництва поліції. Це підпали машин. Тут якась така помста, щось хтось з ким посварився, спалити машину. Це йде вже довгий час і не розкривається, воно визиває нарікання. Людей і трошки, будемо казати, компроментує міліцію. Друге. Я всіх цих врізників у нафтопроводи тут вигнав. Вони казали, ми підемо в другу область. Я казав, йдіть куди хочете. Я не відповідаю за інші області, я відповідаю за Закарпатську. Бачу, вони знову тут крутяться. То там ходять, предлагають, то там. Дивіться, щоб ця зараза раніше за добу було 25 до 30 врізок. І мали міні-переробні заводи тут і збували на не тих точках, які не були системними, а десь в селі стояли і тому подібне. Третє питання. Якщо ми йдемо до Європейського Союзу, Хочемо безвізового режиму, то цю дурость показувати, яку показують деякі наші, якби то наші, я би ще промовчав. Приїхали київляни, з Франківська, з Львівська, якісь тут місцеві псевдореволюціонери, які по місцевому велосипед біцікля не мають. Чого з Києва переїхали тут блокувати кордон і тому подібне? Шановні, ми так гав, будемо ловити, ми... скоро нас самих ніхто в Європу не пустить. Ну, це державний кордон, це йде пропуск, через що я не розумію, чому така розгубленість і тому подібне. Пару крикунів. Ми є виконавча влада. Ми, не... ми виконуємо ті закони, які приймає Верховна Рада. Такий закон прийняли, кодекс прийняла Верховна Рада. У нас ціла куча депутатів, які бралися за це. Вибачте, все завалили. Значить, і це питання не вирішили. Воно постійно стає, значить, гарячим головом, хочеться. Ну, так, шановні, ну ніхто ж не може відмінити тот закон, який прийняла Верховна Рада. Ну, вказано 10 днів, якщо є дві митниці чи три, і п'ять днів в рамках одної митниці. У нас 19 контрольно-пропускних пунктів, де є перетин кордону. Сформовані і входять в одну сакарпатську митницю. Ну, п'ять діб, так, да, це неправильно. Але ми вносили ці рішення. Рішення має прийняти Комітет Верховної Ради з питань податкової і митної політики. Категорично проти. Йдіть туди, покажіть заявіть себе, виступіть на комітеті. Ну, абсолютно потрібно діяти чисто цивілізованими і правовими методами, а не сидіти ночами варити бограч, значить, а люди мають дивитися і не можуть проїхати. Це такі три негативні. І четвертий ліс. Ну, і до вас звертаюся, і до засобів масової інформації. Ну, скільки ви не будете в управлінні лісового господарства вбивати, воно нічого не дасть, тому що ліс крадуть і громадяни, які. Ну, Це чисто справа міліцейська. Незаконна вирубка лісу підслідність національної поліції. Так чи ні? Точно так. Так. Ловіть.